Всім привіт! Давайте приготуємо бананові оладки. Вони більш за все подобаються дітям і з'їдаються дуже швидко. В миску розбиваю яйця, всипаю цукор, ванільний цукор і добре все разом перемішую. Вливаю олію, всипаю розпушувач, вливаю молоко. Частинами всипаю борошно і перемішую. Все одразу не всипаю, щоб не було грудочок і легше було розмішувати. Очищую і нарізаю банан кружечками. Пересипаю в тісто і перемішую, так, щоб всі шматочки були в тісті. На пательню налила олію, викладаю оладки. Смажу по дві хвилини з кожної сторони на середньому вогні. Подаємо з фруктами, медом чи згущеним молоком. Всім смачного!